Ну що ж, всім привіт! З вами Чернецький. Сьогодні нова та стара ідея. Чому нова, чому стара? Тому що я беру старий дріфт трайк, який робив в тому році, але трішки він погано їхав, тому що там була використана бензопила Урал, яка із-за свого центробіжного сцеплення не давала нам тої потужності, яка нам потрібна була. І сьогодні я вирішив взяти, викинути цей Урал і просто поставити двигун від МТшника. Точніше, він вже, це я його вже так назвав як МТшника, а тобто від мотоблока, звичайний, з центробіжним сцепленням. Тому бистренько вступ зробили і розпочинаємо робити. Підписуйся на канал, там дуже багато цікавого, там є і перша частина дріфт трайка, тому якщо ти хочеш повторити повністю цей проект, дивись те відео і не перемикайся.
Що ж це я не зумів зупинитися вчасно, все ясно.
Зі мною тепер
Поки є час, зроблю кріплення, пущу оце, що тут було, назад його приварю, пущу поперечну, і щоб закріпити його ж, бо воно тримається на одному болтові, а тут буде триматися тепер в рази краще. Зараз візьму це, відріжу з цього, будемо дивитися. По ситуації, як обично, імпровізація — це наше все.
Хто ти є, ти взяла моє життя
і не вітала.
Хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала, твої очі кличуть, хочуть мене. Веду за собою, хто ти є, і ким би не була ти. Я не здамся без бою.
Що ж це я не зумів
Що ж це я не зумів
зупинити себе, тебе?
Сьогодні, сьогодні так дує без тебе, сумую, сумую без тебе.
Накинь щось на себе.
Що ж, все, я вже це закріпив. Поставив такі ще косинки, щоб воно точно не рухалось, іначе нічого вже не рухається. Звісно, гаряче. О, ще. І думаю, можливо, прийдеться ще тут поукріплювати, бо його буде, натяг буде вверх, і тоді може трошки його тягнути. Завтра вже буду робити корпус під сам мотор. Ніяких кресленків, як звичайно, все просто імпровізація. Як мені це подобається, рекомендую кожному, хто любить таким займатися, спробувати, тому що раз попробуєш і завжди будеш хотіти ще і ще. Це якась як залежність. Так, новий день. Я вже купив ось такий шкіф від помпи від Жигулів. І зараз я вже виставив, і зараз буду приварювати.
І вже шків готовий. Залишиться зробити тільки кріплення. І все. Так, включимо світло. Оп. І будемо працювати.
Я налію собі, я налію тобі вина, а хочеш із медом. Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала. Твої очі кличуть, хочуть мене, веду за собою. Хто ти є, ким би не була ти, я не здамся без бою. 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 Що ж це я не зумів?
Все, приробили двигун. Поставив вихлопну, потрібно зробити, може, якусь підставку, тому що вона тяжола. Ще, можливо, я поставлю другу, тому що щось мені не подобається, як воно мені буде під диміти. Зробив таку газульку. Звичайно, тут простий я поставив механізм від тормозів, але нічого, наче працює все. Зараз хочу попробувати завести. Також, що я просчитався, в мене був ремень на 60, 600, тобто 60 см. А потрібно десь тут 550, тому що трохи не вистачає. Тому зараз я не попробую, як воно їде, але просто хочу завести його, тому що давно не заводив. Подивимося, як він працює, бо останній раз він на бензині дуже погано робив. Так. Так, це я не закріпляв нічого. Опа. Кстати, треба, щоб воно не... Може газку трохи дати? Так, ну на оборотах працює, але потрібно виставити холостий, тому що щось мені не подобається, як воно крутить завжди. Ух, я ж довольний цією проробленою роботою, тому що сьогодні було зроблено дуже багато. Залишилось зовсім мало. Зараз я настрою холостий, закрию це, зроблю, можливо, підставку під вихлопну, щоб її не вирвало. І завтра поїду куплю другого ремня. І все, завтра будемо вже пробувати. Потрібно накачати всі колеса, тому що довго стояв і вони спустили. І перевірити хоч якісь тормоза. Тут лише передні, але я думаю, їх буде достатньо.
І завтра будемо пробувати. Звичайно, не знаю, де ми будемо це все випробовувати, тому що на вулиці плюс 5, все в болоті, як звичайно, село One Love. Але, можливо, завтра десь виїхати, десь попробувати на асфальт. Тому, а ви підписуйтесь на канал, дивіться першу частину цього дріфтрайка і не вимикаємось, бо далі буде вже випробовування. Так, ну що ж, все, новий день. Я вже поставив ремень, натягнув, все чудово стоїть, газулька зроблена. Я вже це не показував, але, звичайно, газулька просто як тормоз, але нічого. Що я можу сказати? Як бачите, він вже в болоті, тому що я вже пробував, дуже їде, <laughs> аж рве, стає на козла. Зараз я одягаю камеру на себе і виїжджаємо. Як бачите, ваги не вистачає для передка, тому що це колесо навіть не може нормально крутитися. І його завжди тягне в одну сторону, і повернути дуже важко. Як звичайно, з цією технікою одні проблеми, тому що тільки виїхав, проїхав метрів 10 і встрелило колесо, тому що колесо було погане, з гулею, і якийсь камінчик попався, і він встрелило. На відео навіть було видно. Що я можу сказати? З цим мотором він їде дуже чудово. Я не знаю, хотілося б заміряти його максималку, але не знаю, на ньому дуже страшно її вижимати. Ще, ну і можу сказати, я думаю, десь кілометрів 30 він буде їхати точно, а далі може не хватити редуктора. Але головне те, що він тяне дуже, стає на козла. Я дуже задоволений цією ідеєю, що я захотів поставити цей мотор, а не той від Урала. Можу рекомендувати сміло це повторити, але знайте, що потрібно центробіжне сцеплення, переробити мотор і зробити каркас. Тобто, ну, звісно, з нинішніми цінами це буде трішки дороговато, десь, мені кажеться, ну, до 10 тисяч може влізти. Можливо, в когось будуть якісь ідеї, я думаю, можна спробувати поставити більші колеса, тобто від Жигульовські, і поставити передок два колеса, тобто ви зробити вже як картинг. Не знаю, чесно кажучи, трішки зараз напряг з грошима, але, можливо, ми це все зробимо. Тому підписуйтесь на канал, ждіть нових відео. З вами був Чернецький, далі буде тільки краще. Як звичайно, тільки вперед, ні кроку назад. До нових зустрічей!
Я налію собі, Тобі вина, а хочеш із медом.